А всім привіт! Сьогодні я вирішив пограти в іншу гру, це Street Racing Syndicate. Я сподіваюся, це буде цікаво, тому що на одній грі сидіти по типу Happy Rooms це буде, ну, не дуже прикольно. Тому давайте ми з вами почнемо грати в гонки. Так, я люблю гонки, я завжди любив в них грати. А гра на англійській мові, ну що ж, ми підемо в Street Mode, ніяких мульти-, мультиплеєрів. Я хочу пройти кар'єру, подивитись, що до чого тут.
He what? Oh, hell no. When? Oh, yeah. Man, I told that fool. Yeah, hit me back. I can't believe that fool. The cops popped Eddie last night for street racing. Man, if we don't run, I'm out three G's.
Ко-, Когось взяли на вуличних перегонах копи, тому йому потрібен новий водій.
Right. Huh, I got this. Okay, check it. You're racing in the G T R today. You just can't lose in that baby. Win this, and you'll have a fat stack to buy a ride.
Сьогодні я буду виступати на джі ті ар Nissan
I'll split the winnings with you.
замість цього гонщика.
Come on, let's go.
Ну що ж, давайте, поїхали, let's go. Чому б ні? Ну, гра доволі старенька, тому графіка тут як в Need for Speed Underground. І більш аркадні гонки тут. До... Потрібно ще звикнути до цього керування, тому що я в аркадні гонки дуже давно не грав. Ага, нітро у нас на контрол. Ну добре. Я думаю, з цим ми справимося. У нас три, три кола. Було б цікавіше запустити гру в тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. Тому що в тисяча двісті сорок на сімсот двадцять, е, якість зображення не дуже. Ну нічого. Нічого. Все, все нормально. Ми до цього звикнемо. Ну, я так, я, я тим паче до цього звикну. Тому що я знаю, що нинішній мій ноутбук не дуже потягне ігри більш кращої якості. Це на комп'ютері я міг запустити будь-що, навіть не задумуючись про <laughs> технічні характеристики. А тут, тут мені приходиться дивитися на це все, вирішувати, що я можу запустити, що я можу пограти, що я можу пройти. Ну, Нехай це і аркадна гонка, але, але цікаво. Так, прийшли ми першими. Ну, це, це нікого не здивує. От в статичній картинці, в статичній картинці якість, якість мені подобається. А от коли починається гонка, то...
Hell yeah.
Ага, ми, ми, ми виграли.
Here's your split.
Це, це наш виграш, наші, наші гроші, ми можемо купити собі машину.
Now go buy yourself a ride. I gotta go bail Eddie's dumb ass out of jail.
Зараз будемо вибирати собі авто, на якому будемо проходити всю кар'єру. Що в нас є? Що ми маємо? Mitsubishi Eclipse. Ми маємо Toyota Corolla. Ні, Toyota Celica джі ті Volkswagen. Volkswagen. Subaru. Lexus. Mazda. Nissan. Um, триста п'ятдесят зет. Ні, це все, це все, це все, звісно, добре, але мені подобається Toyota. Давайте ми візьмемо Toyota, виберемо їй колір якийсь гарніше. Зачекайте. Це моделі Toyota? А, дві тисячі четвертого року, дві тисячі четвертого, а це у нас уже ем ер два. Ні, ми будемо брати Toyota дві тисячі четвертого року. Оцю. Тепер ми вибираємо вже колір нашого авто. А зелений є? Ні, зеленого я не бачу. Ну, якщо зеленого немає, то піде червоний. Червоний. І, звісно, що це у нас? Трансмісія, механіка. Давайте механіку візьмемо. Да, я хочу взяти на механіці Toyota.
Hey, it's me. Listen, man, you're only gonna get so far in stock
Нам треба доїхати до гаража, але, але перед цим мені потрібно, мені потрібно А Д А. Ось так. Я ж повинен знати, на як... А чого ти не переключаєшся? Я що, не, не зберіг налаштування? Де в нас тут Controls? Давайте заново. Мені так звичніше. Все, отак, отак воно повинно працювати. Ну що ж, поїхали в наш гараж, будемо тюнінгувати.
нашу автівку. Подивимося, що у нас є тут в гаражі. Так, це зовнішність. Перфом... Вот. Давайте з вами прокачаємо наше авто. Це у нас що? Це у нас двигун? Ні? Так, так, це двигун. Угу. Добре. Добре, добре, добре. Це різні системи підвіски, пружин. Ну, давайте ми з вами будемо ставити те, що поякісніше і подороже. Мені здається, зараз ми повністю прокачаємо наше авто за гроші, які в нас залишилися. сім тисяч. Ні, повністю ми його не про-, не прокачаємо, але спробувати можна. Це у нас скільки стоїть? триста. Добре. Тобто... Ага, тобто в двигуну ми, так... ми також повинні були вибирати по різних позиціях. Ці всі позиції можуть відігравати роль. Допустимо, я взяв тут V-Racing, тепер я можу тут взяти ще одну прокачку, і воно все залишається. Ні, не все. Це треба дивитися. Це треба дивитися. Так, добре. А, так, ми купуємо всі айтеми і будемо їхати
Listen, there's a crew race you should be in.
на першу нашу гонку.
Check your map.
Перші наші перегони, так, я зрозумів. Тут ще треба звикати до коробки автомат, тому що мені дуже незвично.
Дуже незвично до, до цього керування, до всього, до аркадок. Добре, наші перші перегони. Подивимось, що нас тут чекає. Нас тут чекають автівки різного класу. Цікаво, а ми зможемо потім поміняти а, авто? Так, ну що ж. Добре, поїхали, заробимо грошей. А що я тут повинен вибрати? А, це я, це, це я дивлюся на наших противників. Добре. Все добре. Так, ну це street racing. Тут не буде кільцевих гонок, мені здається. Так. Ще треба звикнути. Ще треба звикнути прав-, правильно пере-, перемикати передачі в тему. В мене це навряд чи вийде з перших спроб, але я буду намагатися. Я буду намагатися це робити, бо нам ще тут потрібно наш рейтинг підіймати. Ні, <laughs> мені здається, я дуже зря поставив собі механічну коробку передач. Я можу десь зайти і її змінити. Тому що це, це не та аркада, де потрібна механіка. Я, я, я не можу впоратись, впоратись з цим керуванням. Це...
Але в дріфт вже вход- входити почав в повороти. Тому все, все поки що добре. Да і йду я першим. Ладно. Будемо далі використовувати механічну коробку передач. Респект вісімсот три. Цього мало. Ні, ну машинка, конечно, красива. Розбив чуть-чуть, але то таке. Рекорд сорок сім сорок сім. Добре, а що ми виграли? А, це не одна гонка. Тут декілька гонок. Тут декілька гонок, які нам потрібно пройти. Ну що ж, я сподіваюся, у мене все, все вийде, але в занос все ж це авто не входить. Аркади, аркади, аркади. Хоча б чуть-чуть реалізму дали б. Ну, я не, не останній, я, я перший. Тому в мене є всі шанси. Всі шанси прийти першим та заробити чуть-чуть грошей на апгрейд нашого авто, на тюнінг. А, Toyota, вона ж передньоприводна. Я ж не зможу зайти на ній в дріфт. В деяких випадках в мене це виходить, але, але в деяких я просто цього не можу зробити. Все? Все. Так, і в нас тут... В нас тут повинно, в принципі, вийти. Я, я повинен, може, ставки робити якісь? Чи що? Та ні.
Добре, поїхали на наступну гонку. Будемо, будемо, чим, чим далі будемо проходити, тим далі будемо розбиратися, що від нас хочуть в цій грі. Давай, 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 набирай швидкість. Я не буду скидувати тобі передачу вже. Можливо, це остання гонка. Ну, якби три гонки, я розумію, це, це дуже нормально було б. Чому ти так погано входиш в повороти? Що з тобою не так? Напевно, мені потрібно було брати іншу, інше авто все ж. З цим щось не так. Або з моїми руками <laughs> щось не так, або з цим авто щось не так. Ну, я сподіваюсь, все ж я першим прийду. Ну чому ти не відтормажуєшся? Чому ти не повертаєш? В чому твоя проблема? Ні, я розумію, що можливо... Хоча я ще не їздив на передньому приводі. Вона не хоче повертати. Я намагаюсь повернути, а її викидує вліво. Ну, ну що ж. Три гонки в нас було. Повинно бути всього три. Щас будемо дивитись. Так, ми серію пройшли. Виграли чотири тисячі. Тому можемо прокачати наше авто.
Але цим ми вже будемо займатися в наступному відео. А, тут ще в нас є дві серії, друга і третя. І тут у нас недостатньо респекту. Ну, нічого, я звикну до гри і будемо оста-, далі проходити все краще.
Hey, you doing good, bro? All right, listen. You need to get your ass over to a sanctioned race and pull in some bills. Check your map and get over there.
А, нас, нас знову відправляють на якесь завдання, але ми туди не поїдемо. Ми будемо завершувати на сьогодні. Я лише зайду, попробую. А, ні, тут я нічого не переставлю. Це потрібно буде поїхати в гараж потім і переставити управління, керування на автоматичну коробку передач. Ну, це ми зробимо потім. Це що таке?
Come on, we race. Then don't be all up in my grill, punk.
Ні-ні-ні. Ми поки що не будемо їздити з тобою. Це все потім. Все. А, сподіваюсь, ця гра вам сподобалась. Ну, я дуже сподіваюсь на це. Будемо дивитися в наступних відео, відео, що вона з себе представляє далі. Будемо звикати до неї. Тому не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на цей канал, залишати свої коментарі. До нових зустрічей!